Нам насипали ряд питань. Клієнти, юристи, адвокати і хочуть отримати відповідь від мене, як від керівника компанії. Тому поїхали. Я буду читати і буду старатися зразу вам давати зворотній зв'язок в варіанті бліцу коротко. Перше, навіщо відкривали офіс при фронтовій зоні, як життя людей, офіс будь-який момент може бути зруйновано обстрілом. Скажу перше. Хто пам'ятає, хто не пам'ятає, 21 рік Харків не був прифронтовим містом, це раз. Два. Якщо по питанню відкриття відновлення роботи офісу у місті Харків після обстрілу, після часткового руйнування, скажу прямо, я не хотів відкривати. Я боявся, у мене був страх. У мене був страх не за приміщення, це все дурниця. У мене був страх за людей. Але все ж таки мені прийшлось по справам поїхати в місто Харків. І ми вирішили зібратися зі всією командою юристів, адвокатів, які залишились тут. Я був дуже сильно здивований, коли розумів те, що ці сильні люди, ці люди, на яких варто рівнятися, вони все одно продовжили роботу підприємства в ключі тому, що вони все одно тут приймали своїх власних клієнтів. Вони все одно продовжували роботу з клієнтами в рамках Центру правової допомоги допрацьовувати. Я знав про це частково, але я не знав про це в такому об'ємі. І коли я про це знав, я не бачив цих очей, які горять і реально хочуть працювати. Цих очей, які розуміють, що Харків стоїть, і які розуміють всі ризики, але вірять в ідею роботи Центру правової допомоги. Я не міг їм відмовити на даному етапі. Можете вірити мені, можете не вірити, ці самі гучні слова, я сам такого не люблю, але це факт. Коли ти сидиш і люди тобі говорять, нам потрібна робота, ми можемо працювати, ми працювали до того, як ви приїхали, працювати будемо далі. Коли ти приходиш в офіс, в якому ти бачиш, що розбиті стекла на ресепшені, коробки складених меблів і тому подібне, а там все одно періодично адвокати працюють, тому що немає де працювати, немає куди піти. Ти не можеш дати задню і не працювати. Ти не можеш не зробити ремонт для людей, ти не можеш не купити техніку і не забезпечити їх роботою. І ми прийшли до спільного, що у випадку критичних моментів ми ще раз зафіксували бомбосховище, воно ось тут у нас буквально за стіною, в сусідній будівлі. Всі юристи, адвокати повинні спускатися. І попереджати клієнтів, звичайно. Ну, це звичайне правило. Це протизаконно людей не виганяти в бомбосховище, не повідомляти. І я від них попросив бути набагато більш акуратнішими. Я від них попросив берегти себе в першу чергу і клієнтів. А приміщення, офіс – це все неважливо. Слава Богу, тоді, коли прилетіло, це було зранку. Жодного клієнта, жодного юриста тоді не було в офісі. І І я досі вдячний Богу, типу, що це стало зранку. Тому що було би це під час робочого дня, так як ми зараз сидимо, я думаю, були б як мінімум люди поранені. Чому другим офісом був саме Харків? Там і так достатньо юристів і адвокатів без вас. Скажу прямо, Харків був другим офісом тільки через те, що Харків місто юристів. Є така класна фраза: чим краще, тим гірше. І саме через те, що тут саме більша концентрація юристів, саме через те, що це друга столиця України, це був виклик персонально для мене. А получиться в тебе? Ти от молодець, а ось тобі по Антоновича просто повезло. І Харків встановив мене ментально, всередині мене, як керівника, як лідера, як підприємця. І це був виклик. Харків – це виклик. Я вже вам говорив про людей, які говорили, що тут нічого не вийде і тому подібне. Скажу прямо історію по конкуренції. Якщо ринок без конкуренції, значить ринку нема. В більшості своїй. Не вірте в історію Голубого океану. Часто Голубого океану немає через те, що ринок неліквідний. Якщо в місті багато юристів, багато юридичних питань відповідно. Це раз. Два. Якщо в місті багато юристів, ти завжди можеш будувати підприємство, роботу підприємства краще. Зі сторони організації роботи, зі сторони маркетингу, зі сторони комунікації з клієнтів і так далі. Є просте правило: якщо ти хочеш розібрати когось великого, якщо ти, наприклад, маленьке підприємство і воюєш проти великої компанії, твій конкурент, розбирай його в мілких речах. Наприклад, якщо ти, не знаю, випікаєш булочки, бургери робиш, а твій конкурент хто? Макдональдс. Ти не зробиш більше, як Макдональдс. Ти не зробиш такі продажі, як Макдональдс. Але ти можеш робити більш якісніші булки і бути ближче до клієнта, в нього на районі, і клієнту треба їхати в центр міста. Правильно? Або якщо ти, наприклад, відкриваєш свою юридичну компанію, що ти можеш робити краще для клієнтів? Ти можеш кращу комунікацію давати? Можеш. Можеш якісніші юридичні послуги давати? Можеш. Можеш більшу практику показувати? Можеш. Можеш кращих юристів мати в своєму штаті? Можеш. Багато точок росту є в юридичній компанії. І не потрібно боятися конкуренції, тому що фактично, якщо ти робиш роботу якісно, якісно, в тебе її немає. Рухаємося далі. При закритті офісу два рази ви звільняли всю команду? Як я вже говорив в минулому відео, ми всі керівники несемо відповідальність за наших людей.
Мене дуже смішать, але дуже і вкидають в розпач ці історії, коли в підприємстві щось не виходить, людей звільняють. Люди не меблі, в першу чергу. І ніколи в центрі правової допомоги людей не звільняли, тому що нема роботи. Це твоя задача як керівника, як лідера, як фаундера забезпечити людей роботою. Чому? Тому що ці люди дали тобі найдорожче, дали свій час, який вони могли потратити з рідними, з близькими, на навчання, на будь-що. Але вони тут. І вони не меблі, що якщо в тебе немає роботи, чи в тебе щось сталося з підприємством, щоб їх вигнали на вулицю. І ні, ми не звільняли команду під час закриттів офісів. Ситуація перша по 24 лютого. Що відбулося? Ми всіх людей відправили додому, сказали, що їм буде виплачена заробітна плата в розрізі 3 місяців. Ми спеціально зробили період певний часу, певний люфт на 3 місяці. Для чого? Для того, щоб зрозуміти, куди ми рухаємося далі. І ми це зробили. Ми взяли команду Харкова, яка сиділа без роботи в місті Харків, і відкрили під них офіс в Черкасах. Частково команду під них відкрили офіс у Львові. Хто захотів працювати, той працював і продовжує працювати в ЦПД по цей день, і деякі з цих людей вже є керівниками Центру правової допомоги. Якщо в тебе нема грошей на підприємстві, це твоя проблема як керівника. Якщо в тебе роботи нема на підприємстві, це твоя проблема як організатора цієї роботи, а не людей. Також питання по конкуренції. Чи відчували велику конкуренцію в місті юристів? Великий вибір юридичних послуг в місті Харків. В кожному місті конкуренція в юридичній сфері. В кожному місті. Але, як я вже сказав, не бійся конкуренції. Якщо є конкуренція, значить ринок живий. Працюй над покращенням, удосконаленням своєї роботи, своїх людей. Починаючи від порогу офісу, закінчуючи підписаним актом по договору. Оце весь бізнес-процес покращуй на кожному етапі. І чим класний бізнес, чим класна юридична компанія, тому що це оптимізація в безкінечність. І всі це розуміють, всі це знають. Ніколи ти не зробиш найкращу юридичну компанію в світі, тому що завжди буде є що оптимізовувати. Ну, крайній приклад, ну, елементарно, подивіться на українські підприємства. АТБ, Нова пошта, не знаю, будь-яке. Ви бачите, вони постійно міняються, постійно удосконалюються, постійно працюють. Ну і так само Центр правової допомоги старається удосконалюватись і працювати, тому страху нема.
Чому юристи мають іти працювати в вашу компанію, а не в будь-яку іншу, яка давно на ринку? Скажу прямо, я не знаю за інші компанії, тому що, чесно, я дуже рідко проводжу аналіз ринку, як такого. Чому ЦПД? Скажу просто. ЦПД – це найоб'ємніша юридична практика на території України. Я це готовий підтвердити. Найбільша кількість позитивних відгуків на території України. Найбільша кількість прийнятих клієнтів на території України. І оці всі найбільше, найбільше тля-ля-ля, воно все класно звучить, але це для банерів на вулиці можна клеїти. В першу чергу ЦПД – це довіра, це адекватне керівництво і те відчуття, що ти в команді, яка тебе розуміє з півслова. Те відчуття, що ти розумієш, що тебе керівництво не кине, скажу вже сленгом. І керівництво повинно бути в тобі впевнено до кінця. І приклади харківського офісу це показують. Тому, мені здається, це основне. Мені здається, саме важливе – це довіра. Якщо ви шукаєте роботу і вам важливі регалії і кількість клієнтів, практика, прекрасно, у нас вона є найбільше в Україні. Якщо ви шукаєте навчання, прекрасно, ми його дамо. У нас є Академія ЦПД, у нас є Стадія, наш юридичний канал внутрішній. У нас регулярно проводяться тренінги по галузям права, ми регулярно розвиваємо вас як юристів, адвокатів, спікерів, ораторів і так далі, продавців. Тому, якщо ти хочеш розвиватися і попасти в ту систему, яка тебе спонукає до розвитку, welcome в ЦПД. Якщо ти хочеш просто пересидіти штани, ну, успіхів в юридичну компанію, яка давно на ринку. Рухаємося далі. Чому такі молоді юристи, що вони можуть знати, чи допомогти їм по 20 років? Скажу зразу, не всім юристам по 20 років. Це раз. Середній вік юриста Центру правової допомоги в цілому по зрізі по компанії 35 років. І так, є юристи, яким 23, 25, 26 років, 28, виглядають молодо. Я як збрию бороду, я також буду молодий виглядати. Ну, помолодшу на років 5. Я вже колись раніше говорив, інколи мудрість приходить з віком, але, на жаль, часто вік приходить один. Часто я бачив такі ситуації, коли виходить максимально ерудований юрист, але він молодого віку. А він ерудований через те, що в нього багато енергії, і він вчиться, і він знає на порядок більше, ніж люди, яким по 30, по 40, по 50 років, які вже давним-давно нічого не вчили. І він є на порядок кращим юристом, ніж шановні люди з великим так званим досвідом. Тому не дивіться на вік, не будьте суб'єктивними, як я. Знаєте, я вам розкажу одну історію, от в цьому кабінеті це відбулося.
На рахунок віку і на рахунок своєї суб'єктивної оцінки ситуації і людей в цілому. Колись дуже давно я вже сказав, що я приймав тут людей, тут співбесіди приймав. І до мене на співбесіду прийшов мужчина, мужчинчик. Опишу просто. 40 кілограм, крашений, в обтягуючих штанах і ще без носків. Ну, це смішно звучить, ну, я в такому соціумі вихований. Я не говорю, що там це погано чи гарно. Ну, просто я його оцінив зверхньо, частково. Ми з ним поспілкувалися, він мене нічим не вразив як юрист. І ми з ним розійшлися. Потім, через певний період часу, коли ви проводите певний ряд співбесід, все одно рано чи пізно певна кількість співбесід проходить, і вже як такого кількості людей немає, і ти все одно зобов'язаний керівник прозвонювати всіх, хто в тебе є в таблиці, незалежно від коментаря. В тому числі робив це і я. Я подзвонив до цього мужчинки і запропонував прийти на навчання, на стажування. Буває всяке. Чесно, я навіть сам не знав, що до нього подзвонив, просто дзвонив по іменах і по номеру телефону. Цей мужчина сидів, читав. Мовчав, нічого не говорив практично. Тиждень читав, два читав, три читав, старався вникати в ситуацію, чув, що я йому говорю, комунікував з юристами, був максимально допитливий, спілкувався з адвокатами, аналізував практику, читав кодекс, зубрив просто. Просто вникав в матеріал. Так вникав, як не вникали жоден юрист з поважним досвідом. А потім, через рік після першого закриття офісу харківського, нам прийшлося відновлювати роботу. І я цю людину взяв з собою на відновлення даного офісу. І дав просто завдання. Кажу, продзвоніть таблицю співбесід, яку я ще формував давним-давно. Він продзвонив. На другий день ходжу похмурий, обіжений. Кажу, що з вами таке? Все хорошо, Максим Русланович. Кажу, Олексій Андрійович, що з вами таке? Все нормально. Кажу, ну давайте будемо чесні. Щось сталося, почитали таблицю? Та, почитав. Кажу, і що? Я себя там нашел. Кажу, і що там? Там пише юрист точка ноль. Кажу, от бачите, до чого я веду? Смішна ситуація. Той юрист, якого я вважав нульом, до якого я постав зі сторони своєї зверхності та суб'єктивізму, в перспективі доклав максимум зусиль для того, щоб стати хорошим експертом, юристом, зараз вже адвокатом і зараз вже керівником Центру правової допомоги на даний період часу міста Києва, перед тим міста Харків.
Тому не будьте суб'єктивними в своїй оцінці і не варто оцінювати людину по зовнішності чи по віку. Тому що ви, ні я, ніхто не знає, що в людини отут і що в людини отут. Думайте на рахунок цього і не давайте цьому суб'єктивізму закривати ваші очі. І це мій урок. Я цим уроком ділюсь з вами. Називається ЦПД, а не допомагайте безкоштовно. Отже, давайте пройдемося по назві Центру правової допомоги. Чесно, я не можу вам сказати, що є якась там критична позиція, чому компанія так назвалась. Зі сторони адвокатів-юристів, які радили цю назву, це досить популярна назва для будь-якої правової консультації. Зі сторони маркетолога, як я це бачив, ну, в мене в назві компанії є як мінімум два ключових запита: правова допомога і безкоштовна консультація юриста. Тобто Центр правової допомоги ніколи себе не позиціонував як державну установу і ніколи не розумів людей, які нас путають з державними установами. Центр правової допомоги ніколи себе не позиціонував як компанія, яка робить все безкоштовно. Єдиний період, коли ми працювали безкоштовно для військових, це початок війни. На мою суб'єктивну думку, юрист повинен за свою роботу отримувати кошти. Чим юрист відрізняється від інженера, від лікаря, від оператора, від маркетолога? Людина тратить свій час і свій досвід на вирішення ваших питань. Чому приватна компанія повинна робити щось безкоштовно? Так, в концепції Центру правової допомоги є безкоштовна консультація юриста. І це спеціально написано на прапорі, це спеціально написано на логотипі компанії. Чому люди не читають те, що написано? І чому люди думають, що ЦПД – це безкоштовна робота? Я не знаю. Жорстко прописано в медичних матеріалах юриста первинного прийому та адвоката, що консультація безкоштовна, аналіз вашої проблематики, побудова правової позиції по вашій питанню абсолютно є безкоштовною. Але вже подальші дії, робота по вашій справі, виїзди в суд, ознайомлення з матеріалами справи детальне, написання проєктів позовних заяв, звернень, рапортів і так далі, воно є на платній основі. Тому вибачте, шановні клієнти, шановні громадяни, якщо вам потрібна безкоштовна повністю допомога, слава Богу, в Україні є багато локацій, центрів по всій Україні безкоштовної правової допомоги. Зелений значок. Центр правової допомоги – це є приватна організація, яка працює за клієнт на платній основі і надає безкоштовні консультації первинні, на якій ви з юристом та адвокатом можете проконсультуватися по будь-якій галузі права. І якщо ваше питання вирішується в рамках правового поля, Юрист-адвокат вам підкаже вирішення вашого питання. Чому не надаєте безкоштовну допомогу різним верствам населення? Пільговикам, військовим, пенсіонерам і так далі. Як я вже раніше говорив, щоб робота була якісна, вона повинна бути оплачена. Якщо ви хочете, щоб юрист вникав в вашу справу, якщо ви хочете, щоб юрист аналізував ваше питання і старався вам його вирішити, юристу потрібно заплатити кошти, тому що юрист так само, так як ви. У вас також є своя спеціальність. Ви також працюєте, не знаю, менеджером, маркетологом, продавцем, не знаю, працюєте, можливо, на СТО або сантехніком. Ви ж безкоштовно не ремонтуєте кран, тому що ви розумієте, що завтра вам потрібно заплатити за школу дитині, за квартиру, за кредит і так далі. Чому ви думаєте, що приватна організація повинна робити щось безкоштовно для будь-якої верстви населення? Ще раз повертаємось до простого. Слава Богу, в Україні є маса безкоштовних центрів. Чому консультують юристи, а не адвокати? Поясню просто. Як я вже говорив в попередньому відео, кожна структура повинна ділитися на кілька відділів. Якщо ви хочете досягнути максимально ефективної роботи по тому чи іншому напрямку, ви повинні працювати з експертами в своїй ніші. Коли ти сам, як адвокат, ти не тільки ходиш в суди, ти не тільки пишеш позовні заяви, ти ще й збираєш документи, ти ще займаєшся ще трафіком та приходом клієнтів, ти як ресепшн приймаєш там розрахунки, приймаєш документи, зустрічаєш клієнта і робиш каву. Паралельно спілкуєшся з клієнтами, які залишили тобі заявку на сайті, і ще багато-багато всього. І твій об'єм роботи, і твоя якість роботи як експерта в кожному напрямку є, не скажу номінальною, але не є на самому високому рівні. І щоб тобі бути ефективним, тобі потрібно на кожен напрямок найняти людину. Тобто в випадку Центру правової допомоги у нас онлайн-відділ спілкується з клієнтами тільки по телефону та дистанційно. У нас там рецепція приймає клієнтів, там, зробить каву, поспілкується, посадить, дасть цукерку. Юрист первинного прийому поспілкується з вами, надасть якісну консультацію, проаналізує вашу проблематику, поспілкується з вашими родичами чи з іншою стороною по вашій справі для отримання максимальної кількості інформації, підкаже, де взяти матеріали і як створити запит від вашого імені для того, щоб ви отримали необхідні дані. Для чого? Для того, щоб якісно зібрати матеріали для вирішення вашого питання. І вже після того, як він зібрав матеріали, юрист первинного прийому робить роботу разом з адвокатом по вашій справі в унісон. Не взяв, передав, а разом. Тому що під час вашої справи адвокат може поїхати на суд, а юрист первинного прийому може писати документи по вашій справі. Або адвокат, можливо, буде зайнятий писати матеріали, а юрист первинного прийому буде з вами комунікацію проводити на рахунок отримання відповіді з того чи іншого органу і структури. І саме така диверсифікація приводить до результату, приводить до успіху, а не коли ти сам все в собі, знаєте, так як в одній грі, в Warcraft роді, нужно більше золота. Більше золота не буде, коли ти будеш працювати сам. Хто визначає, який спеціаліст буде мене приймати? Я можу спробувати різних. Почнемо з кінця. Так, у вас є необмежена кількість консультацій в рамках Центру правової допомоги. Необмежена кількість по часу. Тобто ви можете сьогодні прийти по питанню, наприклад, житлового права, а завтра прийти по питанню кримінального права, а післязавтра прийти по питанню сімейного права. Ніхто вас звідси не вижене, тому що концепція Центру правової допомоги саме в цьому полягає. Хто визначає? Звичайно, визначає лідер, звичайно, визначає керівник. Коли ви приходите з тим чи іншим питанням, звичайно, керівник офісу прекрасно розуміє вашу тематику і прекрасно розуміє час, коли ви прийдете. Відповідно, кожен з юристів Центру правової допомоги та адвокатів є унікальним і є експертом конкретно в своїй ніші, конкретно в своїй темі. Відповідно, після того, як ви з'явились на ресепшн, до вас зустрічає конкретно той юрист конкретно по вашій тематиці, який вам максимально допоможе у вирішенні вашого питання. До вас ніколи не спуститься людина, яка не з вашої тематики. Ніколи не буде людина спілкуватися по пенсійному праву, якщо людина пенсійного права не знає, а вона, наприклад, по військовому праву спеціалізується, чи навпаки. Думаю, логіку розумієте. Тому завжди лідер компанії аналізує всі питання клієнтів, всі звернення клієнтів і завжди перед кожною консультацією юрист первинного прийому має певний період часу підготуватися до вашої тематики, якщо, звичайно, є до чого готуватися. Тобто, до чого я веду? Наприклад, ви онлайн-відділу сказали, що у вас суд, і ви сказали своє прізвище. Звичайно, юрист первинного прийому може перевірити вас по реєстрам. Коли суд, яке назначено, можливо, ознайомитися попередньо з рішеннями. Рухаємося далі, шановні. Зараз у нас є 4 питання від ЦПД Академія, які ми повинні з вами підготувати і відповісти. Який момент був для вас найважчим в проєкті Центр правової допомоги місто Харків? Найважчим було те, що велика кількість людей говорило мені, що в нас нічого не вийде. Найважче було вірити в себе і вірити в те, що ЦПД місто Харків буде працювати. Друге найважче було – це те, що до відкриття міста Харків повинна була пройти певна підготовча робота, яка, на жаль, не була проведена повністю через людський фактор. І це дуже сильно мене зупиняло в реалізації проекту міста Харків. Але, як ви бачите, у нас все вийшло і працюємо. Мені здається, успішно. Що найбільше надихає вас у результатах, яких вдалося досягти? Скажу прямо, мене не надихають результати, мене надихають команди. Мене надихають люди, мене надихає дивитися, як вони міняються. Це нереально класно бачити людину, яка прийшла сьогодні і яка вона через 2 роки. Це мотивує максимально, коли ти бачиш, що ті люди, які були з тобою на певному етапі часу, ростуть і стають кращими за тебе, як керівники, як лідери. Ти бачиш, як ростуть юристи, ти бачиш, як люди приходять практично з нуля в компанії і через певний період часу стають адвокатами. Ти бачиш їхні щасливі лиця. Оце надихає, а не цифри, показники і так далі. Знаєте, було дуже трошки не в тему цього питання. Я розумію, смішно говорити там, коли ти в Києві і 24 число. 5 ранку. <laughs> На жаль, перше чи на радість. Перше, що я подумав, блін, що мені людям сказати? Я сидів, поки жінка бігала ззаді, речі, які збирали і тому подібне. Що мені сказати людям? Нічого я не сказав мудрішого, як всі в офіс. А далі буду розбиратися. І всі були в офісі. Як в Харкові, так в Києві, так в Дніпрі. Тобто люди важливі. Не показники, не результати. Люди. Їхній персональний успіх. Як клієнтів, так і юристів. Кому Центр правової допомоги допомагає в першу чергу? Скажу прямо, в нас нема першочерговості, тим в першу чергу, тим в другу чергу допомогти. Центр правової допомоги допомагає усім безкоштовною консультацією та правовою допомогою, хто до нас звернеться, хто нам довірить своє питання. Певна частка – це військові питання, певна частка – це кримінальні питання, певна частка – це пенсійні питання, адміністративні і так далі. Ми клієнтів не ділимо по класовості. Ми працюємо з будь-якими питаннями і готові допомогти кожному. Яке значення має харківський офіс для всієї мережі Центру правової допомоги? Я не можу сказати найважливіше, найменш важливіше і так далі, але мені здається, що ЦПД встановився як мережева компанія саме тут. Центр правової допомоги встановився саме тут. І мені здається, я як керівник встановився саме в Харкові. Тому що Харків був складний. Я вам вже раніше говорив, що я приїхав з керівником сюди, і цього саме керівника я відправив додому через 2 тижні. І речі йому нову пошту відправляв. І затримався тут для того, щоб знайти лідера всієї команди, що я набирав. І лідера, слава Богу, знайшов.
І лідер працює досі. І без цього лідера не було б центру правової допомоги, який зараз є. Без цих лідерів, без цієї харківської школи, яка сформували саме тоді, 4 роки тому. І зараз ми бачимо, що саме харківська школа – це та школа, яка створила топ-менеджмент Центру правової допомоги. Не Київ, не Антонович. На жаль, чи на радість. Значення дуже велике. Харків багато чого навчив. Харків навчив в першу чергу боротися. І за це я вдячний цьому місту. Залізобетонному місті і місту. І, як говорять харків'яни, Харків – лучший город в мире.